Я вітаю вас на нашому каналі. Кримінальний кодекс України, як і вся Україна, знаходяться на стадії кардинальної перебудови. Звичні для нас норми руйнуються, а на їх місці з'являються зовсім нові і за формою, і за змістом правила поведінки, які дуже часто не знаходять не тільки підтримки серед громадськості, а й залишаються незрозумілими для більшої частини населення.
Нам стало відомо, що проект Кримінального кодексу успішно пройшов зовнішнє та внутрішнє експертне обговорення. І от один вчений, якого я назову далі, вирішив випустити «Кодекс пахана». «Кодекс пахана» – це художньо-публіцистичний експериментальний проект, створений з ініціативи доктора юридичних наук, професора кафедри кримінального права Національного університету Одеська юридична академія В'ячеслава Тулякова. Проект має на меті продемонструвати специфічну систему цінностей, що існує всередині закритих антигромадських спільнот злочинного світу, та був створений на основі аналізу кримінальної субкультури Східної Європи із залученням штучного інтелекту. Перед ознайомленням із текстом кодексу важливо розуміти значення використаних жаргонізмів, оскільки кримінальний жаргон має власну лексику, яка часто не співпадає із загальновживаною українською мовою. Чому це важливо? Кримінальний жаргон – це набір слів і виразів, що використовуються у злочинному середовищі для ідентифікації своїх, приховування змісту розмов від сторонніх та формування особливої ідентичності. Такі слова можуть мати зовсім інше значення, ніж у побутовій мові, або бути зрозумілими лише у вузькому колі осіб.
Косар зриву. Бабло з собою? Так, розповідай. Принцип такий. Завтра бабки, післязавтра віза. Післязавтра бабки, після післязавтра віза. Розумієш, так?
А хотілося б там розписку яку-небудь, там, ну, те, що ми гроші.
Зрозумів.
Можуть бути якісь непередбачені обставини, там, ну, землетрус або...
Ти куди прийшов, фраєрок? Ти за слова відповідаєш? Ти кому? Мені не віриш, на кого батон кришиш? Та ти зараз мені сам усі гроші залишиш. І щасливим заберешся звідси, баклан немитий. А?
Чуєш ти, не фраєр? Ми тут теж не підробки в дуплах, а фраєрів по фені ганяли, поки ти ще пупок розмотував. Зрозумів?
Вибачте.
На дурницю розводити бакланів будеш. А з людьми хочеш спілкуватися. Тримай правильну розмову, невдаха погана.
Ви звідки, мамо?
Понятійний словник.
Феня. Що мається на увазі? Пахан, главний, рішає всі питання. Смотрящий, контролер по зоні чи району. Шістка, той, хто виконує накази. Віджати, забрати силою. Ксива, документ, посвідка, малина, місце, де живе братва. Гоп-стоп, напад на вулиці. Кидала, шахрай, на кичу, у в'язницю. Базарити, говорити. Чалитися, відбувати строк. Вішак, довічне. Топтати зону, сидіти в тюрмі. Стрілка, зустріч для рішалова. Масть, рівень у ієрархії. Пробити масть, перевірити статус. Гнила масть, погана репутація. Безпреділ, порушення всіх правил. Переобутись, змінити сторону або поведінку. Відгрітись, уникнути відповідальності. Сходка, зібрання авторитетів. Криша, захист, часто корумпований. Вивести по-тихому, зам'яти ситуацію. Гнати пургу, говорити нісенітниці. Крикунець – той, хто базарить без діла. Паханський кодекс не має сили у держави, але має вагу серед братви. По совісті, без суєти, по життю. Тільки так живе справжній пацан.
Кодекс пахана має дуже зворушливу прелюдію, яка, на жаль, є реальністю, в якій ми живемо.
Світ давно зламався, а закони пишуть ті, хто сам за них не відповідає. Але є кодекс, який не на папері, він у погляді, у слові, у руці, що не здригнеться. Він народився не в кабінетах, а в підворіттях, не в парламенті, а на зоні, не від депутатів, а від життя. Це паханський кодекс не для лохів, не для мусорів і не для телевізора. Це для тих, хто тримає удар, не здає своїх, живе по честі, навіть коли навколо безпреділ і зрада. Тут не буде статей з нумерацією типу пункт перший підпункт другий. Тут усе просто. Або ти з нами, або ти ніхто. Це закон тих, хто ще пам'ятає, що таке слово пацана і чому за нього або живеш, або лягаєш. Паханський кодекс не визнає імунітетів, але знає, що таке повага. Він не про покарання, він про порядок. Він для тих, хто не просто вижив, а встояв. Тому якщо відкрив його, читай не очима, а серцем, бо кожна його стаття як татуха. Якщо вже набив, назад дороги нема. Паханський кодекс. По фені, по поняттям, по совісті. Загальна частина принципи. Стаття нуль. Христове слово.
Поки є слово, є порядок. Кодекс починається там, де закінчується базар. Якщо підняв руку, не опускай честь. Стаття один. Закон не для лохів, а для братви. Хто живе по поняттям, той у темі, хто плутається з легавими, той по життю гниє. Кодекс пишеться не для мусорів, а для тих, хто в масті. Стаття два. Принципи пацанського кодексу. Поняття головне. Живи по честі, не кидай своїх. Стукач не людина, здав – пропав. Пахан рулить, слово пахана як закон. Пацани за своїх, не кидаєм, не підставляєм. В малину з грязними ногами не влазь, поважай місце і порядки. Стаття три. Хто за що відповідає? Пахан тримає зону, рішає по справедливості. Смотрящий дивиться, щоб не було безпреділу. Блатні тримають масть, ведуть молодняк. Шістки роблять, що скажуть, але не викидай їх просто так. Стаття чотири. Що таке злочин по поняттям? Злочин – це косяк, який тягне за собою покарання по поняттям або по життю. Якщо зробив, май яйця відповідати. Без понятій – це просто безпреділ. Стаття п'ять. Види злочинів. Легкий косяк. Кинув дрібноту, базар поплутав вперше. Середній косяк. Гоп-стоп, шмон без дозволу. Тяжкий косяк. Різанина, зрада, стукачества. Особо тяжкий. Проти малих, проти братви, робота на мусорів. Стаття шість. Хто відповідає? Суб'єкт. Відповідає той, хто вже не шістка по життю, хто має хоч якесь поняття. Дітвора поки без масті. П'яний теж відповідає. Псих, якщо не прикинувся. Стаття сім. Вина по фені. Винен той, хто знав, що робить і зробив. Якщо по дурі – є розбір. Якщо по зраді – нема базару. Кара. Стаття вісім. Покарання. Штрафняк, в общак, условка на поводку. Хімія – обмеження без зони. Посудка, строк по масті. Вишак – довічка. Фізуха, коли вже слів мало. Стаття дев'ять. Як назначається покарання? Дивляться на масть, на ситуацію, на поведінку після косяка. Пахан або сходка вирішує, що без безпреділу. Якщо тягне, але розкаявся, може бути умовка. Стаття десять. Звільнення по-людськи. По строку відчалив і живи чесно. По заслугам, якщо витяг братву або справив общак. По хворобі, якщо вже не тянеш. Стаття одинадцять. Інші заходи. Відлучення від масті, приниження, виліт з малини, вигнання, заборона на район, карантин, віджим майна, компенсація. Стаття дванадцять. Амністія.
Може бути, якщо пахан сказав або сходка вирішила, але не для зрадників і стукачів. Там навіть Бог не простить. Розклад по строках і впливах. Покарання. Стаття тринадцять. Штрафняк для тих, хто поплутав береги, запоров, трохи заніс в общак, відкупився гуляй, не заніс – будеш на параші. Стаття чотирнадцять. Условка. Останній шанс. Тебе не садять, але дивляться. Будеш бузити, полетиш зразу. Ведеш себе по поняттям, ще піднімеш масть. Стаття п'ятнадцять. Хімія. Зона без решотки. Маєш обмеження, типу на поводку. Працюєш як всі, але під надзором. Забив – буде посудка. Стаття шістнадцять. Посудка, коли вже не відмазався. Реальний строк – не базар. Від трьох до довічки. Кожен за косяк має понести. три-п'ять років. Для лохів, що не в темі. п'ять-десять років для тих, хто вліз по-серйозному. десять-п'ятнадцять років для материх. Вишак. Для тих, хто зрадив чи різав малих. Стаття сімнадцять. Вишак – крайній базар. Довічка за тіло, за зраду, за малих. Тут нема прощення, тут навіть пахан не витягне. Стаття вісімнадцять. Заходи впливу по життю. Запрет на район. Вилетів з малини, не вертайся. Общественка. Працюєш на всіх без понтів. Репутаційний розбір. Пробили масть, не тягнеш, йдеш з кіл. Проти особи різанина. Вбивство. Вишак або мінімум десятка безпреділ по бабах. Строк плюс запрет на масть. Стукачество. Вигнання з кола, можливо, фізуха. Проти власності. Гоп-стоп. До п'ятірки, якщо не з ножем. Кидалово. Штраф або условка, якщо вперше. Віджим хати. Посудка ще відшкодування в общак. Проти суспільства. Торгівля наркотою без дозволу. Автоматично вишак або вигнання. Косяк на малих – особлива жорсткість, без шансів. Базар на камеру. Порушення тиші – шушара. Проти держави. Здача братви мусорам – анафема, вигнання, іноді нож. Робота на мусорів. Чорна мітка, життя коротке. Політичне падло. Хто за них, той не з нами. Проти честі і масті. Клоунада при братві, приниження, можливий бан на сходки. Самопіар без заслуг, масть гниє, общак мовчить. Переобувся по життю. З пацана в лоха лінія незворотна. Проти порядку. Стрілка без дозволу пахана. Штрафняк або вигнання. Базар у не своєму місті, по зубам, без розбору. Підстава під час косяка, карма прилетить у вигляді посудки.
Гунявий базарник руголя зафантирив. Жмура захлизити кольнув.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А треба було менше балакати, а проблему вирішувати одразу. Ну, щось на зразок того. Проблем немає. Тільки одна. Шило, головний боєць. Треба б з ним щось вирішити.
Врізаєш шило на трефу копитити западло. Відчувай чуйку, ховай сверло, мазь завалюй.
Кодекс пахана є не просто жартом. Коли я дивлюся на те, що відбувається навколо, мені здається, що цей кодекс є більш ефективним та діючим порівняно з чинним Кримінальним кодексом України. Як може бути таке, що у ЗМІ друкується матеріал про відкриті кримінальні провадження стосовно деяких політичних та громадських діячів, а через деякий час ми бачимо, як вони отримують державні нагороди?
Мера Одеси Геннадія Труханова разом із ще п'ятьма особами обвинувачують у заволодінні бюджетними коштами на суму понад дев'яносто два мільйони гривень. До версії слідства, у дві тисячі шістнадцятому році посадовці організували корупційну схему під час придбання адміністративного корпусу колишнього заводу «Краян» для потреб міської ради. Приміщення було придбане у приватної компанії, яка раніше купила його на аукціоні за значно нижчою ціною. Внаслідок цього місто переплатило майже вдвічі, що призвело до значних збитків для бюджету Одеси. Розслідування цієї справи здійснюють Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Окрім Труханова, обвинувачення висунуто колишньому директору департаменту комунальної власності Одеської міськради, заступнику мера та іншим посадовцям, які брали участь у прийнятті рішень щодо купівлі майна за завищеною вартістю. Слідство вважає, що ці дії були частиною організованої злочинної групи, метою якої було незаконне заволодіння бюджетними коштами та майном територіальної громади Одеси. Судові процеси у цій справі тривають з дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Малиновський районний суд Одеси виправдав Труханова та інших фігурантів справи. Проте апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала це рішення і справу було направлено на новий розгляд.
Під ваші овації національну премію в номінації «Міський голова року» отримує Геннадій Труханов, міський голова Одеси.
Насправді це велика честь вийти на цю сцену і привітати кращого міського голову України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Геннадій Труханов став лауреатом премії «Людина року дві тисячі двадцять чотири» у номінації «Міський голова». Нагородження відбулося в Києві, про що повідомила Одеська міська рада, опублікувавши фото та відео з церемонії. Проте ця премія викликала багато сумнівів і критики. Журналісти та експерти звертають увагу, що організатори премії не розкривають, хто саме і за якими критеріями визначав переможців.
Разом із Трухановим нагородили інших міських голів, а також осіб, пов'язаних із сумнівною репутацією. У журі премії в різні роки були відомі політичні діячі, зокрема Віктор Медведчук і Віктор Янукович, що ставить під сумнів незалежність і об'єктивність нагороди. Деякі лауреати премії раніше отримували критику за проросійські погляди або корупційні скандали. Таким чином, хоча офіційно Труханов отримав цю премію і міська рада це підкреслює, у суспільстві і медіа вона сприймається як сумнівна і політично заангажована відзнака, що не завжди відображає реальні заслуги.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І завжди пам'ятайте, що тільки разом ми сила.